Фейк.
Правда.
Люди кажуть.
Не знаю.
Не впевнена.
Наш експерт. Вчись шукати правду.
Отже, доброго вечора, шановні наші слухачі. Мене звати Віктор Коломієць, і це програма «Наш експерт». Ми виходимо в ефір вже вдруге. І ключова мета нашої програми – це розвінчання міфів, це вчимося встановлювати, що є правда, що є фейк, вчимося медіаграмотності, тому що інформаційна війна сьогодні – це наше повсякдення. За допомогою онлайн-видань, телебачення та інших медіа Російська Федерація та й всередині країни відбувається інформаційна війна саме проти України. І часто, дуже часто ми не можемо відрізнити пропаганду або якусь фейкову новину від реальності. Чи здатні українці відрізнити факти від фейків? Які фактори впливають на їхнє судження? Про все це у нашій програмі «Наш експерт». І сьогодні я радий вітати у нашій студії Тетяну Дешкант, це мешканка Богуславщини, відома в творчих кругах. Пані Тетяно, доброго вам дня.
Слава Україні!
Героям слава. І волонтерка Богуславського волонтерського штабу, фельдшер за освітою і за професією Любов Крапива.
Вітаю.
Пані Люба, вітаю. Отже, коротко розкажу нашим слухачам, хто нас не слухав в прем'єрному ефірі, і вам так само, як нашим учасникам, тому що як ви, ми вас не попереджали, як ви знаєте, про що йтиметься. Просто запросили до участі в програмі. Отже, сенс нашої програми такий. Ми даємо кілька новин, які опубліковані або які, ну, загальновідомі якісь такі, так, про які люди знають. І ви аналізуєте, чи це відповідає дійсності, чи це, скоріш за все, фейк або неправдива інформація. А на нашому минулому ефірі ми говорили про новини саме Богуславської громади. А зараз ми поговоримо про ті речі, які стосуються нашого здоров'я. Саме тому я би тут пані Любу розцінював би як експерта саме в сфері медицини. Так?
Так, пробуємо.
Ну що ж, я, ми вам готуємо, даємо новину, ви її слухаєте, а потім аргументуєте, чи це так, чи це не так. Може бути частково правда, може бути повністю фейк, може бути абсолютна правда, яка відповідає дійсності. Але ви маєте не просто відповісти, а і аргументувати, чому ви так вважаєте. Добре?
Так.
Отже, поїхали. Перша новина.
Листя подорожника володіють протизапальними, антисептичними і кровоспинними властивостями. Кожному з дитинства відомо, що якщо зірвати кілька листочків цілющої рослини і прикласти до відкритої рани, можна знезаразити її і допомогти швидкому загоєнню. Тож правда це чи фейк?
Ну що, почнемо з пані Люби.
Ні. Так, дійсно, все починається з дитинства в цьому плані. Бабуся, мама, зіб'єш колінце, приклади подорожник.
Це з дитинства запам'ятали ми всі. А то ось я як медик, це, в принципі, правда. І це так допомагає при загоюванні ран, тому що в ньому подорожник має свої цілющі властивості.
Так. Ну, я від себе теж скажу, що я теж е- завжди був в цьому впевнений, і я пам'ятаю з дитинства, що так було, ми завжди прикладали подорожник.
Так.
Зараз, мабуть, сучасні діти не дуже в цьому розуміються, вони зараз зразу біжать там, не знаю, там якийсь пластир клеїти. Ну, тоді цього якось так не дуже було поширено, і подорожник завжди допомагав.
Подорожник допомагав, і зараз, мабуть, трошки зменшилось лікування травами. Чому? Тому що в нашій зоні це Чорнобильська зона, Чорнобиль, і не рекомендують з нашої зони їх використовувати. Але загалом подорожник продається в аптеках, так що офіційно він використовується в нашій медицині.
Так. Між іншим, цікавий факт про подорожник. Він є зараз і в Північній Америці, але він не властивий цьому регіону, а його занесли звідти європейські переселенці. Вірніше, туди занесли, так?
Цікаво.
Так, тому така от історія. І знаю точно, що за допомогою подорожника лікують кашель. Це, мабуть, теж можете підтвердити, тому що є ці сиропи подорожника.
Відносно кашлю більш інші речовини є, а от шлункові захворювання та захворювання шлунка, так, використовують його.
Так, ну що, пані Тетяно, що думаєте ви? Чи справді подорожник е, от якраз рятує е, і від ран, є протизапальним і отаким от е, загальним рятівником?
Так, я думаю, що це повністю правда, тому що я сама до сих пір користуюся подорожником, листям подорожника, коли я поріжу пальця чи, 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 чи якийсь там він в мене скоріше як кровоспинний препарат. І користувалися ним завжди, знаю, в нашій, у всьому нашому поколінні це був перший, якби необхідний такий засіб, який є під рукою. Знаю, раніше щось мені так колись попало на очі, як його раніше називали не подорожником, він називався припутником.
Угу. Таке, мабуть, е, е, знаєте, щиро українське слово. <laughs> Так?
Так, і ще з давніх часів завжди його використовували. Він був такий, як сам, самий перше, що є під руками, що є при дорозі і виростає чи проростає у таких різних місцях, що він завжди був найскоріше під рукою.
Угу.
А зазвичай я і до сих пір часто користуюся лікарськими травами. Може, навіть скоріше, ніж я маю бігти у аптеку і якусь там фармацію.
Так. Зрозуміло. Ну що ж, давайте послухаємо правильну відповідь.
Подорожник надає ранозагоювальну, дезінфікуючу і кровоспинну дію. Так, сік рослини здатний підвищувати згортання крові, знищувати різні хвороботворні бактерії, що потрапляють в організм людини з травмою. Крім того, лист може істотно зняти біль при порізі або опіку. Але прикладати лист потрібно правильно. Його слід пом'яти в руках, щоб рослина пустила сік, а вже потім покладати поверх ураженої ділянки.
Отже, бачите, ви праві, абсолютно праві, але треба правильно це робити для того, щоб справді подорожник мав ранозагоювальну і дезінфікуючу кровоспинну дію. Так що я вас вітаю, рахунок один один, ви абсолютно праві. А, рухаємося далі. У нас є ще дві, два твердження, які можуть бути як правдою, так і фейком. Отже, ще одна загально така відома річ, якою часто послуговуються користувачі ноутбуків, комп'ютерів. Давайте послухаємо, про що ж йдеться.
У наш техногенний вік людина багато часу проводить за комп'ютером. Існує думка, що електромагнітні випромінювання, які виходять від нього, шкодять здоров'ю. Щоб убезпечити себе, фахівці радять ставити кактус біля монітора. Тож правда це чи фейк?
Ну, справді, років двадцять тому, я теж пам'ятаю, що біля кожного монітора обов'язково стояла рослина під назвою кактус. Бувало, що їх ставили навіть кілька. А, у нас в місті був комп'ютерний магазин, який дарував у подарунок великий кактус під час купівлі монітора. От навіть така от річ є цікава. Також про це писали в газетах. Кактус важливий, кактус повинен бути. Ну, але давайте розберемося, для чого ставили кактус і е, чи потрібен він зараз. Як гадаєте, давайте почнемо тепер з пані Тетяни.
Ну, я вважаю, що кактус не є поглиначом електромагнітних хвиль. Це може бути скоріше фейк.
Угу. Ну чому? Добре, звідки тоді це взялося? Ну не буває ж просто так, от собі люди придумали і ставили кактус біля комп'ютера. Напевно, щось у цьому є?
Може, в цьому щось і є, але я не думаю, що в ньому щось таке серйозне є. Може, це просто комусь так було зручніше чи вигідніше обставити цю справу.
<laughs> Може хтось, не знаю, хотів продавати активніше кактуси і придумав такий, такий фейк.
Кактуси <laughs> разом з комп'ютерами.
Але чи фейк це, чи не фейк, давайте розберемось. Пані Люба, що думаєте ви?
Я думаю, що це частково в цьому є якийсь сенс. Чому? Тому що сам кактус рослина доволі з багатою кількістю води, і комп'ютер, монітор виділяє тепло, і яке випаровування йде із кактуса вологи, яка трошечки зволожує повітря. Можливо, у соку кактуса є якісь фітонциди, якщо будемо називати так, вони знезаражують повітря. Це, в цьому є якийсь сенс, я буду так ось думати.
Угу.
Тому що дійсно хтось же це придумав. Не думаю, що для того, щоб кактуси продавалися, це не, не настільки популярна рослина і не, вона не їстівна, і не, і не, так сказати, не, не дуже потрібна в нашому житті.
Думаю, частково правда.
Ну, дивіться, вважається, що ця рослина здатна поглинати електромагнітне випромінювання і іонізувати повітря. Власне, про те, що ви сказали.
Так.
А низка джерел із метою популяризації та, та цитування своїх ресурсів стверджує, що і в ті роки, і зараз, що така рослина поглинає навіть радіацію. Але в науковому світі теорія поглинання рентгенівських променів кактусом вже давно спростована. Кактус здатний поглинати, і тут ви абсолютно праві, тільки електромагнітні випромінювання за рахунок своєї щільності. Але, але з огляду на його розмір, толку, звичайно, що до, ну, досить небагато.
Це треба великий кактус, ціле дерево кактусу.
Так, <laughs> так. Давайте ми зараз послухаємо правильну відповідь.
Тож висновок – кактус можна ставити біля робочого місця, але допомогти щось поглинути він не зможе. Це всього лише міф. До речі, подібне помічено не тільки в Україні, а й в інших країнах.
Ну, бачите, тут е, я би, напевно, по, по півбала дав би е, кожній з вас, кожній з наших учасниць, тому що, ну, певні, е, все-таки ви були праві в тому, що іонізує так,
Проміння. Сам віддає, да, просто так.
випромінювання теж поглинає так, але в дуже незначній кількості, в дуже незначній. Тому а, загалом, якщо ми відповідаємо на запитання, чи здатний кактус на щось впливати, ні. Але оці маленькі але, вони теж існують. Тому е, тут, е, мабуть, по півбала <laughs> кожній з учасниць, якщо погоджуєтесь, не знаю. Так, ну і ще одна в нас новина. Я думаю, що е, це твердження, воно було досить популярним раніше, е, якраз після е, Чорнобильської катастрофи. Йдеться про те, що яку роль відіграють, відіграє дерево тополя. Давайте послухаємо зараз твердження і проаналізуємо.
Тополя – одна із найпоширеніших дерев по всій Україні. Часто її вирощують уздовж доріг, у парках та великих містах. Існує думка, що тополі посадили після вибуху на ЧАЕС, щоб очистити повітря від радіації. Тож правда це чи фейк?
У країнах пострадянського простору нині активно вирубують тополі, тому що їхній пух активно викликає алергію. Крім цього, з часів Радянського Союзу ці дерева виросли вище дев'ятиповерхових будинків і часто стають аварійними, тому і в нас у Богуславі навіть такі є, так, по Богуславській громаді. Вони дуже швидко ростуть, ці дерева, а також невибагливі в догляді. Тополі також відомі як унікальні фільтри, створені природою, вони утримують шкідливі речовини, їх не лякає загазованість, яка спостерігається в великих містах і промислових центрах. Ці дерева просто поглинають всі шкідливі сполуки. До прикладу, за рік тополя може зібрати до п'ятдесяти трьох кілограмів сажі і бруду з повітря. А також тополі – рекордсмени щодо вироблення кисню і віддачі його в навколишнє середовище. За добу одне таке дерево здатне забезпечити киснем чотирьох дорослих людей.
Прикметно, що у тополь є одна значна відмінність: рослини чоловічої статі пух не виробляють. Відповідно, цвітуть тільки тополі жіночої статі. Між іншим, знали про це? Для мене, я теж не знав, між іншим.
А ні. Вперше чую.
Так, це цікаво. Ну і ще цікаві факти про тополю. Батьківщиною тополі, як гадаєте, яка країна є?
Україна має бути.
Так, пані Люба?
Не знаю, думаю, може, Африка?
Ні.
Чому ні?
А батьківщиною тополі є Китай.
Китай, ну.
Дивно.
Так. Ну і тополі ростуть швидко до сорока-шістдесяти років, а потім їх ріст сповільнюється. Деревина тополі є сировиною для соломинок сірників, паперу, меблів, для одержання штучного шовку і інше. В середньому тополі можуть дожити до ста двадцяти — ста п'ятдесяти років, якщо не уражені вони грибковими захворюваннями. І м, колись деревину тополі використовували як шпали при спорудженні залізниць. З листя тополі отримують жовту фарбу, а з бруньок – фіолетову. Листя і пагони тополі служать кормом для худоби. У світі налічується понад дев'яносто п'ять видів тополі. Бруньки тополі містять ефірні масла, які застосовуються в парфумерії. Це все правда. А от чи правда те, що тополі в Радянському Союзі почали висаджувати задля того, аби тополя поглинала радіацію і таким чином, ну, очищувала територію України від наслідків Чорнобильської катастрофи? Пані Люба, як гадаєте, чи це так, це чи ні?
Я гадаю, що не так, тому що я, наприклад, сьогодні вперше це почула. Про Чорнобильську катастрофу ми всі знаємо, і я сьогодні вперше почула про те, що тополі можуть бути фільтром і вбирати в себе дійсно радіацію. Те, що вони у нас висаджуються, вони висаджувались і до Чорнобильської катастрофи, це я завжди вважала, що це дерево України, як калина, як є й пісня «Стануть над тобою листом, затріпочуть тополі».
Так, про тополі.
Ні, я думаю, це неправда.
Угу. А, пані Тетяна, що думаєте ви?
Я теж так вважаю, тому що це зовсім не може бути правдою, адже, як говорить Люба, ці тополі були висаджені ще сотні років тому, тому що завжди асоціація України була із вербами, з тополями, з калиною, і це не заслуга Радянського Союзу висаджені цих тополь після радіації.
Ну, але вас е, не бентежить те, що от тополя має стільки, ну, таких от хороших е, характеристик щодо поглинання і е, там різних небезпечних речовин. Ну, там п'ятдесят три кілограми саджани за рік, будь ласка, може в себе.
Я, приміром, не можу сказати, чи це правда чи ні, тому що я такого ніде не читала, я це не знаю, не можу стверджувати. Може, є якийсь відсоток, відсоток правди в цих твердженнях, а так, щоб вони були такими активними поглинантами, навряд.
Е, всі ці твердження, які я вам прочитав, це є правдою, абсолютно чиста правда.
А давайте ми зараз послухаємо відповідь на запитання, чи справді тополя є, ну, таким собі убезпечувачем <laughs> від радіації.
Таким деревом.
Тополі почали активно висаджувати в п'ятдесятих роках минулого століття, тобто в післявоєнні, коли країни ес ер ес ер відновлювалися із руїн. Тоді заново потрібно було забудувати і привести в порядок величезну кількість міст і сіл, а паралельно проводилася і програма з їхнього озеленення. У межах її реалізації Сталін дав розпорядження про повсюдну висадку тополь. Їх вибрали із двох причин – вони дуже швидко ростуть, а також невибагливі у догляді. Тож версія із озелененням через радіацію є хибною.
Ну, бачите, тут ви теж абсолютно були праві, тому що справді тополя не уберігає від радіації, не поглинає радіацію, але є дуже хорошим таким санітаром, озеленювачем для наших міст і сіл, тому дерево дуже, дуже хороше в цьому розумінні.
Так.
Тому тут, тут те, що ми говорили, про що ми говорили, тут є, є сенс в цьому.
Виходить, висаджувати потрібно тільки тополі чоловічої статі.
Краще. <laughs> Виходить, що так.
Да, у зв'язку з тим, що пух тополини є великий алерген.
Алерген. Так, так. Ну, дивіться, ми з вами сьогодні е, проаналізували е, оці е, правду і фейки. Так? Ви сьогодні були абсолютно м, точними у аналізі цих речей, тому я вам дуже дякую. У нас нічия сьогодні. Так, ви, вас можна вважати експертами, тому що ви е, правильно відповіли на всі три, три запитання і дізнали, впізнали, що є правдою, що є фейком. Ну, а загалом наша програма, вона направлена на медіаграмотність. Коли йдеться про медіаграмотність, хотілося б почути фактично від вас. Чим ви керуєтеся, коли аналізуєте ту чи іншу новину, те чи інше твердження, чи це справді є фейком, чи це може бути правдою? Чи, чи сприймаєте ви все, що, наприклад, публікується в Фейсбуці, чи публікується там офіційними засобами масової інформації за чисту монету? Пані Тетяно, давайте з вас почнемо.
Я можу сказати, що скоріше я більше не завжди сприймаю те, що друкується в засобах масової інформації за чисту монету, або у, в інших якихось, ну, в іншому медіапросторі, тому що я скоріше, може, якось ще включаю своє логічне мислення, потім маю якісь знання, тому що дуже люблю, люблю читати, цікавитись якимись новинами, і взагалі, коли ти, <clears throat> думаю, чимало багато читаєш, різної інформації можна співставляти. Я прочитала, наприклад, в одному чомусь таку інформацію, в іншому я читаю похожу інформацію, але зовсім в іншому поданні, і в третьому, і можна так із трьох якихось засобів я можу для себе вибрати, яка для мене вважається правдою, а не фейком. І тому я не вірю так оголтіло, як можна сказати, Коли його написали або озвучили, то це дійсно, що це дійсно є правда.
Угу. Так, пані Люба.
Я коли чую або читаю інформацію, по-перше, дивлюсь, хто це поширює. Яка це сторінка, чия сторінка. Дивлюся, хто як особистість це поширює, як людина. От суб'єктивно до цього я підходжу. Так, керуюся я, коли слухаю новину, дійсно своїм досвідом, який є трішки, особливо в вузькій моїй медицині, наприклад. Раджуся з людьми, почула новину, можу зателефонувати друзям чи з кимось обговорити це, тому що, якщо є певні сумніви, стараюсь не, не сприймати, не рубати з плеча, от ця новина почула, все це.
З кимось обговорити.
Чому? Тому що дійсно зараз дуже багато фейків, дуже багато всього, і наша інформаційна гігієна мусить бути. Якщо ми хочемо, щоб було в житті все правильно, справедливо, оця інформаційна гігієна, медіагігієна має бути.
Я дуже вам дякую.
Виважено підходити до будь-якої новини.
Я дуже вам дякую за, за те, що ви сьогодні взяли участь в нашій програмі. І е, сьогодні наша інформаційна гігієна була бездоганною, я би так сказав, тому що ми проаналізували, ми проговорили, ми е, так логічно подумали, і, в принципі, з того, що сьогодні давалося на розгляд, е, все було сказано вірно. Я нагадаю нашим слухачам, що бути експертом може кожен. Якщо ви хочете взяти участь в нашій програмі, телефонуйте нам за номером нуль дев'яносто вісім нуль дев'ять сім сім дев'ять сім сім, приходьте на запис нашої програми. Вчимося разом дізнаватися, що таке фейк, що таке правда, розрізняти одне від іншого. Ми виходимо щоп'ятниці о вісімнадцятій тридцять, повтор нашої програми о вісімнадцятій тридцять по понеділкам. Тому залишайтеся з радіостанцією Богуслав-еф ем і вчіться бути експертами.
Фейк.
Правда.
Люди кажуть.
Не знаю.
Не впевнена.
Наш експерт. Вчись шукати правду.